У нас все есть. И мясо, и что вы хотите? Что? Полные морозилки у нас полные всего. И в этих везде. И вот зелень, везде, везде полно. Кушать у нас есть что.
Пані Людмила з самого ранку порається на кухні, адже без її контролю всі мешканці шелтеру можуть залишитися голодними. Жінка вже рік як оселилася тут і почала займатися організацією харчування. Каже, жити в прихистку може доведеться ще довго, тому налагоджувати побут вкрай необхідно.
Так, на кухне смотрим продукты, что готовить надо. Смотрим, что есть у нас. Но у нас всегда все есть. А потом начинаем готовить. Суп, борщ. Второй нам возят. Вот так все нормально.
А от Діана – одна з новеньких. Вагітна дівчина 4 місяці тому втікала з окупованої частини Херсонщини. Рятувала себе і п'ятирічну доньку. Каже, жити там стало вже неможливо, адже не було їжі та грошей. Не працювали і магазини. Харчувалися інколи хлібом, рибою та молоком. Запасів не робили, бо не вірили, що ворог прийде. Вже тут у Дніпрі народила хлопчика. Зараз розповідає, вже адаптувалися, старша дочка знайшла друзів, а малюк розвивається та швидко росте. Сама ж Діана мріє повернутися додому до своєї родини, яка досі залишається під гнітом російських окупантів.
Не було що їсти, ходили в групах, писали там, ну, в Вайбері була група, і там писали, там, поміняюсь, там, наприклад, варенням або яблуками там, на муку, або там, на хліб, або ще щось. І так мінялися. Жили. Русські гуманітарку предлагали, але я ні разу не брала. Я сказала, лучше буду голодувати, чим на них брати. Без світа 2 місяці жили, без води. Воду в Дніпрі набирали, щоб постирати і посуду помити, покупатися.
Шелтер «Оберіг Дніпра» відкрили у вересні 22-го року. Раніше тут було офісне приміщення і взагалі нежитлові умови. Були тільки дерев'яні піддони та матраци. Спільними зусиллями небайдужих людей та з допомогою самих мешканців змогли створити затишок. І наразі в прихистку оселилися близько 60 людей. Вмістити шелтер може до 100 осіб.
Коли ми сюди прийшли, це було зовсім порожнє приміщення. Ми мали лише піддони, звичайні промислові піддони та матраци. Коли ми переїхали, вже почали тягнути з домівок якісь ліжка, розкладачки.
Не обійшлося без допомоги волонтерів. Аби покращити умови шелтеру, надали багато побутової техніки, ліжка та меблі.
Облаштували приміщення там, де проживають люди, вимушені переселенці, так як це НКП знаходиться на базі офісного приміщення і потрібно було його переоблаштовувати. Надали двохярусні кроваті, матраци, постільну білизну, також надали шафи, тому що нікуди були складати людям речі.
І обладнали їм приміщення для приготування їжі та прийому їжі.
Зокрема, в шелтері з допомогою волонтерів організували інфопростір. Тут діти можуть дистанційно навчатися, спілкуватися в соцмережах з рідними та вчити щось нове. Ось як Дмитрик, який на літніх канікулах присвячує свій вільний час основам програмування.
Це дуже, ну, прибильна робота. І ще, ну, воно дуже інтересно, коли пишеш ці коди, ну, іноді буває інтересно. Іноді, якщо не виходить щось.
Самі мешканці кажуть, поки триває війна, будуть всі триматися купи і підтримувати один одного, адже їхнє місце тимчасового проживання можна назвати великою родиною.
Слава Україні! Героям слава!
Дар'я Візір, Павло Грунт, новини 9 каналу.